Ну і як воно, хлопці? Ми все ще живі, лейтенант, і це завдяки вам.
Кочівник, слава Богу, в тебе вийшло. Подивись, його притягнув один з пілотів.
Агов, кочівнику, диви, що я на горбу припер.
Так, псих взяв маленький трофей. Агов, обережніше.
Тягнути цю почвару на борт адмірал, мабуть, зовсім здурів. В тебе є зауваження, Колінс? Ні, сер. Якого біса? Ти ж казав, воно мертве. От тепер мертве.
Те ж саме було і з нашими генераторами у шахті. Ці істоти здатні витягувати енергію з будь-якого джерела.
Могли б нас попередити, перш ніж ми притягнули б це на борт. Кочівник, адмірал чекає на тебе в інформаційному центрі. Через те твоє відео всі там з глузду вже з'їхали. Тож, раджу тобі не зволікати. Пані,
Йди, зустрінемось пізніше.